Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Пригоди в павутинні. Розділ п'ятий. Невже Бегемот Гіпопотамович? Переполох у класі. Пантера Ягуарівна дає Косі й Колькові несподіване доручення. Після уроків Колько сказав Косі: Не переживай, виправимо. Ходім краще в ліс та пошукаємо гарненько твого портфеля. Може, й ти його просто погано шукав. І друзі побігли у ліс. Портфеля не було. Але із-за куща раптом долинули звуки. Ля-ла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 , до ре мі фа соль ля сі. Кося і Колько обережно засунув, розсунули віти. За кущем на траві лежав учитель сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович. Він тримав у зубах квітку, мрійливо дивився у небо й тихенько мугикав пісню. Тю! Здивовано прошептав Кося і подивився на Колька. Тю! Здивовано прошепотів Колько і подивився на Косю. Серед усіх учителів школи викладач сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович був найбільший дивак. Він ніколи не розлучався із мідною трубою, яка називалася красиво й урочисто тромбон. Вона сяяла і вигравала на сонці так, що було боляче дивитися. Подейкували, що ця труба не мідна, а золота. Її так і називали «золотий тромбон». Коли Бегемот Гіпопотамович грав на золотому тромбоні, усі пташки у лісі припиняли спів і мовчки слухали. Бегемот Гіпопотамович до безтями любив музику. На першому ж уроці він сказав: Сольфеджіо – це найголовніший предмет з усіх предметів. Він розвиває слух, учить співати по нотах, вчить глибоко розуміти музику. А музика – це не най... це найпрекрасніше з усього, що тільки є на світі. І широко роззявляючи свого величезного рота, в якому стирчали тільки два зуби, Бегемот Гіпопотамович заспівав: До, ре, мі, фа, соль, ла, се. Прокашлявся і сказав: з оцих семи нот складається вся музика світу. От як вони звучать на тромбоні. І він заграв на тромбоні, потім усі знову, знову він прокашлявся та сказав: а от як вони пишуться. І написав ноти на дошці. А тепер будемо співати по нотах. Він заспівав. До, ре, мі, фа, соль, ла, се. Нумо, заспіваємо всі разом. До, ре, затягнули учні. Добре, підхопив Бегемот Гіпопотамович. Того, хто співав правильно, Бегемот Гіпопотамович називав Цяця Ляля і частував цукеркою. Але то було м-м, не часто. Добре знають ноти тільки бегемоти, любив повторювати вчитель сольфеджіо. У глибині душі він, мабуть, вважав, що по-справжньому розвинути музику може тільки він один. Часто у самотині він ходив лісом, замріяний, з квіточками у зубах, і прислухався до лісових звуків. А потім грав на золотому тромбоні щось невимовно гарне та мелодійне, або лежав у траві і, наставивши вухо, слухав, як гуде у квітці джміль чи якась інша комаха, і усміхався блаженно, немов слухав симфонію. Кося Вухань був у Бегемота Гіпопотамовича цяця Ляля, а Колько Колючка, на жаль, ні. Кося, як правильно казала мама зайчиха, мав абсолютний слух і чув за п'ятсот метрів те, чого Колько і за десять метрів не чув. Бегемот Гіпопотамович дуже цінував Косині музичні здібності і казав, що Кося може стати навіть солістом.
Невже це він узяв Косиного портфеля? Для чого? Дивина. Та підійти і спитати м-м, друзі не насмілилися. Розгублені і здивовані поверталися вони додому. Татові й мамі Кося сказав, що портфеля просто загубив. Батьки насварилися, але робити нічого, нічого придбали Косі нового портфеля. І зошити, і підручники також. Минуло кілька днів. І кожен день приносив несподівану новину. Щодня в когось щось пропадало. У Рудика Лисовенка пропав новенький футбольний м'яч, у Зіни Бебешко пропало дзеркальце, у Соні Лось шовкова хусточка, у Борі Сука авторучка, у Вірочки Віверчук мішечок горішків, у Колька Колючки альбом для малювання, у Михайлика Ведмеденка горщик меду, а в Раїски Мняу перебивні картинки. Всі дивувалися, не знаючи, на кого й думати, а Колько і Кося з розпачем позирали на Бегемота Гіпопотамовича, не сміючи і натякнути нікому про свої підозри. Лише у Вовчика Вовченка нічого не пропадало. І то тільки тому, що несподівано пропав він сам. Чогось перестав ходити до школи. Може, захворів? Стурбовано сказала Пантера Єгорівна. Треба його провідати. Кому ми це доручимо? Ми доручимо це Вуханю та Колючці. Вони живуть якраз в тому кутку лісу, де й Вовченко. Кося глянув на Колька, Колько глянув на Косю, і обидва так скривилися, наче проковтнули по кислиці. Чого це ви кривитеся? Чого кривитеся, га? Як вам не соромно? З обуренням сказала Пантера Ягуарівна. Попросили їх провідати хворого товариша, а вони кривляться. Фу, хіба можна такими бути? Дівчатка теж обурено подивилася на них і теж сказали «Фу!». Виходу не було.